Понеділок, він вже закінчився, бачите, вечір. Вечір, вже засвітилося світло он в людей. Он там уже на кухні, он на ганочку. А сьогодні пересаджували он хризантему. Пам'ятаєте, я показувала, хто там пам'ятає. Ось така в нас росла в маленькій посудинці, ми вирішили її пересадити в більшу. І попробуємо на весну її, щоб вона в нас розмножилась. Ну, метод в мене є такий, який я вдома, будучи в Україні, використовувала. Можливо, він і тут пригодиться, побачимо. От, так що ось перчик, вже він теж підростає. Не знаю, жалко, жалко, бачите, якби тяжко нести і жалко кинути. Ось дивіться, який вже перчик. Бачите, він вже підріс. Ну, це ж невеликі сорти, ну якби невеликі плоди мають бути. Так що цілком можливо, що вони ще і достигнуть. А якщо не достигнуть, то от щоб ви знали, що от іноземці їдять. Ось дивіться, що огірочок ось. Бачите, <laughs> ще є ось маленький огірочок. Він уже не сказала, щоб він правильної форми, те все. Ну, по крайній мірі, він ще є. Ось ще залишки помідор, щось там стирчать. От, ну, вже нема, вже все. Ми вже все обірвали листя. От. А тут ось працює труженик, який бачить і ночі. Ну, мені це недоступно. Бачите, обрізає. Обрізала піону, обрізала стволики. Ну, можна було піону і не обрізати, вона повинна дозріти, щоб на той рік закласти квітку. Ну, нічого страшного, обрізала, так обрізала. Так, отут теж вже, бачите, гортензія такий має вигляд, не дуже привабливий. Вон ще помідорки стирчать кое-где, <laughs> десь кое-де. От тут вийшло, наче світліше небо, да? От ми зараз з вами захватимо ще літачок.
А, якби пішла гуляти, було б ще світліше.
Може бути. Ось хтось уже прям в камеру до нас шургається. Ну, хай шургається. Так що так от, бачите, спокійно, тихо, ні пилі, ні газів. Самольоти не газують так, щоб не було чим дихати. Так що дуже-дуже сосни, оці самі, як їх, туї, вони виділяють кисень, так що чисте повітря. От завтра зрання, якщо буде в мене нормально все, піду прямо зрання прогуляюсь. Ну, дай Бог проснутися, да?
А чому зараз не можете погуляти?
А тому що мені погано видно, в мене око не
А тут одна дорога, не заблудитесь.
А під ноги не бачу, можу зашпортнутися. <laughs> Отак от.